Невдалий мем Маска. Американський мільярдер вкотре бовкнув зайвого в соцмережах. Цього разу опублікував популярний мем з обличчям Володимира Зеленського, глузуючи над проханнями президента України про військову допомогу. Користувачі мережі Х обурені і вже залишили тисячі коментарів під дописом. Про цей та інші інциденти з одіозним Маском Олександра Кулібаба.
Коли минуло п'ять хвилин, а ти ще не попросив мільярд допомоги. Таким дописом розпочав свій день мільярдер Ілон Маск, глузуючи над проханням Зеленського про військову допомогу. Та користувачі мережі Х, якою володіє Маск, не забарилися із відповіддю. Одразу написали десятки тисяч коментарів одіозному багачеві та навіть поглузували у відповідь.
Отже, ви купили соціальні мережі, аби знущатися над людьми, які гинуть через любов до свободи. Провидець. Коли минуло п'ять хвилин, а ти ще не поширив російську пропаганду.
Чи правда, що це те, що ви носите сьогодні на роботу?
Ілоне, ти писав цей пост під час дружньої зустрічі з Путіним по телефону?
Твої жарти, коли ти хотів бути крутим, але хлопець з України крутіший за тебе.
До дискусії у коментарях долучилися й українські політики. Зокрема, голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук та народний депутат Олексій Гончаренко.
Випадок, коли чувак намагався підкорити космос, але щось пішло не так, і через п'ять хвилин він був по зав'язки в лайні.
Цікаво, чи є день, коли Маск не говорить дурниць?
В Офісі президента з відповіддю теж не забарилися. Чергову витівку Маска прокоментував радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Будь-яке підтримування Росії сьогодні – це прямі інвестиції у війну, геноцид, убивство вільного світу, ескалацію та право на безкарність. Будь-яке мовчання чи іронізування над Україною сьогодні – це безумовне заохочення російської пропаганди, яка виправдовує масове насильство та руйнування.
Твіт Маска не сподобався й американцям. Республіканці-противники Трампа висловили своє обурення теж.
Навіщо знущатися над відважним лідером, який веде свій народ у його героїчній боротьбі за свободу? Вам не соромно?
Та не всі підтримали Україну й Зеленського.
Інтерес Америки починає слабшати. Зеленський має створити план, як воювати без допомоги С Ш А.
Українці, які щодня борються з російською нечистю та страждають від ворожих бомбардувань, коментують різко.
Ні, він же ж дурачок, це було очевидно, я не знаю, дуже давно. Ну, типу, як тільки він вирішив купити той твіттер, там же ж проблемки.
Я думаю, що він там трохи, трохи у нього вподобання російські є. І тому мені не подобається така його риторика. Я і раніше чув, що він таке розповідає.
Ну, в нього якісь свої інтереси.
Хтось нас підтримує, хтось не підтримує, хтось більше, хтось менше. Да? На початку війни він допоміг. Зараз він, в нього, мабуть, якісь свої інтереси там з китайцями, з росіянами.
Це огидно. Сьогодні вранці росіяни атакували Харків, друге за величиною місто України. Місто, де я живу, п'ятьма ракетами С триста. А потім я заходжу в Твіттер і бачу це. Ганьба тобі, Ілоне. Це вам говорить людина, життя якої тероризують за вашої підтримки.
Ви насправді огидна людина. Знущання над людиною, яка продемонструвала мужність і лідерство у той час, як його країна є об'єктом геноциду. Людина, на яку явно впливає тягар відповідальності, який вона несе. Але ви, маючи необмежене багатство, не виявляєте співчуття чи відповідальності.
Не одними лише мемами любитель телефонних розмов із Путіним зіпсував собі репутацію. У дві тисячі двадцять другому році мільярдер фактично зірвав українську операцію на Чорноморський флот у Севастополі, вимкнувши старлінки. Своє рішення пояснив просто. Мовляв, якби це допустив, то його компанія SpaceX стала би прямою співучасницею великого акту війни та ескалації конфлікту. Восени того ж року Маск запропонував користувачам тоді ще мережі Twitter вирішити, чи має Україна капітулювати, і продемонстрував свій мирний план. За ним Крим мав би відійти до Росії, а Україна мала б зберігати нейтралітет. шістдесят два з половиною відсотки користувачів такої геніальної ідеї Маска не підтримали. Олександра Кулібаба, П'ятий канал.
Понад вісімдесят відсотків опіків тіла. Лікарі продовжують боротьбу за життя двох хлопчиків, які постраждали внаслідок прориву нафтопроводу в Івано-Франківській області. Наразі стан однієї дитини медикам удалося стабілізувати. Загалом до лікарні потрапили п'ятеро людей. Більше розповість Віталія Когуч.
У найважчому стані двоє хлопчиків восьми та одинадцяти років. У молодшого опіками пошкоджено вісімдесят вісім відсотків тіла, а у старшого – вісімдесят.
Діти з ризиком померти був дуже-дуже високий, і була і брадиаритмія, і порушення гемодинаміки. З першої хвилини діти знаходилися на штучній вентиляції легені, так званому медикаментозній комі, ну, у штучній комі, у медикаментозному сні. Проведений великий об'єм роботи і хірургами, травматологами, комбустіологами, ну і основна робота – це і анестезіолог.
На другу добу лікування медикам вдалося стабілізувати стан одного з хлопчиків.
Одну дитинку нам вдалося сьогодні стабілізувати і, відповідно, ми її відправили на подальше лікування у місто Львів. Хоча показники, знову ж таки, залишаються досить критичними, позаяк це є перші доби опікового шоку. Друга дитина знаходиться, знову ж таки, На штучній вентиляції легень і має оці великі опікові травми, які є досить, досить болючими. Тобто це не тільки опіковий шок, а в тому числі і болевий шок. Тому, щоб мінімізувати, скажімо так, ці речі для дитини, ми використовуємо аналгоседацію. Тобто використовуємо опіоїдні препарати для знеболення дитини і додаткові седативні препарати для того, щоб дитина краще себе відчувала на штучній вентиляції легень і взагалі не відчувала болю.
Такі жахливі опіки діти отримали, коли гуляли вздовж нафтопроводу, запевняють родичі постраждалих.
Зі слів батьків, під час загорання тих нафтопродуктів діти гуляли, знаходилися на вулиці і просто практично тою хвилею полум'я їх захопило.
Розгерметизація нафтопроводу на Івано-Франківщині сталася у суботу ввечері, через що зайнялася нафта. Полум'я поширилося вздовж місцевого потічка на площі сто квадратних метрів. Також вогнем охопило приватний будинок, що розташований неподалік.
Працівниками ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» було перекрито засувку нафтопроводу, а рятувальниками о сімнадцятій п'ятдесят чотири повністю ліквідовано пожежі. Також рятувальники запобігли поширенню вогню на більшу площу та на житловий сектор. На місці події було залучено шістдесят три чоловіки особового складу від Головного управління Де Ес Ен Ес в області та сімнадцять одиниць техніки.
За фактом пожежі на нафтопроводі правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Поліцейські проводять додатковий огляд місця події, вилучають речові докази, уже призначено ряд експертиз. Слідчим відділенням Надвірнянського районного відділу поліції розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'яносто другої, а саме пошкодження об'єктів магістральних або промислових нафто-, газо-, конденсатопроводів та нафтопродуктопроводів. Слідство триває.
Через витік нафтопродуктів концентрація їх у річці Стримба перевищує гігієнічні норми майже у двадцять шість разів. Тож надалі відповідні служби моніторитимуть стан води, допоки показники не відповідатимуть нормі. Віталія Коуч, Андрій Гаргара, Івано-Франківська область, п'ятий канал.